п'ять дві тисячі тринадцятого року. Двохлітровий бензин на повному приводі. Машина приїхала з Америки, має комплектацію преміум, але деякі дооснащення, а саме передню та задню камеру огляду. Авто має такий прикольний колір, гума Michelin, плюс дається комплектами ще один комплект зимньої резини. Безключовий доступ, відкриваємо, у нас тут панорама, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, автосвітло, мультикермо, звичайний автомат, двохзонний клімат-контроль, підогріви сидінь, мультикермо, авто в дійсно класному стані. сто двадцять п'ять тисяч рідного пробігу кілометрів. Отак виглядає задня частина салону. Дуже велике, ну, дуже багато пространства. В принципі, саме оптимальний варіант, якщо ви хочете високий автомобіль і не дуже великий. Наприклад, тому що Audi Q сім буде набагато більше і набагато незручніше для міста, як ця машина. Отак виглядає задня частина автомобіля. Шильдик два нуль quattro, що означає двохлітровий турбобензиновий двигун на повному приводі. Отак машина виглядає по колу. Плюс вона має сигналізацію «Призрак», що, в принципі, дуже, дуже класно, бо, ну, бо це класний захист для вашого автомобіля. Кому цікава така Audi Q п'ять, всі деталі отам за телефончиком.